Доброго дня, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Я рада вас вітати на нашому занятті. І сьогодні ми поговоримо з вами про служби спецпризначення та їх номери телефонів. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на 101 або 101. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права. Зателефонуй 102 або 102. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори набираємо 103 або 103. Газ палає й вибухає, кожен хай запам'ятає, газом чути із квартири, подзвони на 104 або 104. Дітки, а зараз давайте пограємо в гру. Що переплутав Незнайко?
Дітки, я все знаю. Ця машина називається швидка допомога. А щоб її викликати, треба набрати 104.
Дітки, як ви вважаєте, все вірно сказав Незнайко? Ну, звичайно ж, ні. Він помилився. Це пожежна машина, а номер виклику 101.
Ну, цю машину я добре знаю. Це ж поліцейська машина. І щоб її викликати, треба зателефонувати 101.
Дітки, як ви вважаєте, чи прав Незнайко? Ну, звичайно ж, ні. Він і зараз помилився. Це машина швидкої допомоги, і щоб її викликати, треба зателефонувати 103.
Дітки, так це ж пожежна машина. Щоб її викликати, треба зателефонувати 102.
Дітки, чи все вірно сказав Незнайка зараз? Ох і Незнайко, нічого не знає. Він знову помилився. Це машина газової служби, і щоб її викликати, треба зателефонувати 104.
Ну а це точно машина служби газу і її телефон 103.
Дітки, чи згодні ви з відповіддю Незнайки? Ні, ні, ні. Він знову помиляється. Це поліцейська машина. А щоб викликати поліцію, треба зателефонувати 102. Незнайко. Дітки, а чи ви помітили, що спільного у цих всіх машин?
Так, я помітив, що у всіх цих машин є проблискові маячки.
Незнайко, дітки, а чи знаєте ви, для чого потрібні проблискові маячки? Коли машина поспішає на виклик, водій вмикає проблискові маячки і звуковий сигнал. Це він робить для того, щоб його бачили і чули інші водії і пропускали на дорогах.
Дякую вам, дітки. Тепер я знаю всі служби порятунку та їх телефони. Пожежна служба 101, поліція 102, швидка допомога 103, служба газу 104.
Телефони служб цих знай і завжди їх пам'ятай. Та щоб не трапилось біди, обережним будь завжди.
Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати. А що саме, спробуйте здогадатися. Здогадалися? Це пожежна машина. Вони бувають різні, але завжди червоного кольору, щоб їх було видно здалеку. А ще червоний колір – це колір тривоги, вогню. Коли машина їде по дорозі на допомогу, її не тільки видно, але й чутно сирену. Це машина мчить пожежна, десь біда, вогонь горить, треба полум'я гасить. Малята, хочете намалювати таку? Тоді треба приготувати фарби, пензлик, стаканчик з водою і альбомний аркуш паперу. Ну що ж, почали.
Малята, і пам'ятайте, якщо трапилася пожежа, щоб викликати пожежників, потрібно зателефонувати по номеру 101. Я думаю, у вас вийшла дуже гарна пожежна машина. Чекаю ваших малюнків. До нових зустріч, малята!